Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я Наталія Леонова. Вітаю. У Конгресі представили проект резолюції, яка закликає президента США Джо Байдена розпочати процес виключення Росії зі складу постійних членів Ради безпеки ООН. Автори резолюції, конгресмен Стів Коен та Джо Вілсон, очолюють Комісію з безпеки та співробітництва в Європі, також відомою як Гельсінська комісія. Вони зазначають, що у світлі неспровокованого вторгнення Росії в Україну та триваючої війни проти України присутність Росії в Раді безпеки ООН порушує цілі та принципи Організації Об'єднаних Націй. Резолюція закликає адміністрацію почати працювати через Державний департамент та інші відомства з союзниками, партнерами та іншими країнами, щоб обмежити, призупинити або припинити права та привілеї, які Російська Федерація використовує в Раді безпеки ООН відповідно до Статуту Організації Об'єднаних Націй. Конгресмен Коен, крім того, закликає розглянути питання історичної легітимності членства Росії в Радбезі.
Well, Russia has a veto in the Security Council and has had one since it was the Soviet Union.
Росія має право вето в Раді безпеки ООН і мала його відтоді, як була частиною СРСР.
Russia no longer the Soviet Union. There's issues about their legitimacy of having that seat.
Звичайно, Росія більше не є частиною Радянського Союзу, і є деякі питання щодо їхньої легітимності мати постійне місце в Радбезі.
We would like to see that stopped because they can block efforts that the United Nations Charter to bring about peace.
Але ми хотіли б це переглянути, тому що вони можуть заблокувати будь-які зусилля ООН для встановлення миру, що є однією з головних функцій організації та причиною її створення.
The United Nations proposition There's been no movement on that proposition, just as there's been no movement on our resolution.
Раніше, 12 жовтня, автори резолюції надіслали листа держсекретарю США Ентоні Блінкену, де закликали його ініціювати процес заміни Росії в Раді безпеки ООН як постійного члена. Разом з тим, представники США в ООН під час засідань Радбезу постійно закликають Росію припинити незаконну агресію проти України. Генеральна асамблея ООН ухвалила вже низку резолюцій з засудженням російської агресії. Про те, які існують механізми виключення РФ зі складу Радбезу та чи має цей крок підтримку в самому ООН, ми поговоримо з Іриною Соломко, яка приєднується до нашої студії з Нью-Йорка. Вітаю, Ірино. Отже, як в ООН реагують на ініціативу Гельсінської комісії щодо виключення Росії з Радбезу і що ми знаємо про позицію керівництва організації?
Вітаю, Наталя. В ООН, тобто ООН досить такий консервативний орган, і тут до цих ініціатив ставляться дуже обережно. Всі розуміють, що подібні резолюції – це таке намагання, це більш такі політичні речі, та це намагання політиків, парламентарів вплинути на президента, показати, що насправді це питання на часі, його потрібно вирішувати. В той же час дипломати дуже-дуже обережні. І на сьогодні єдина країна, яка в На високих трибунах говорила про те, що потрібно виключати Росію як постійного члена Ради безпеки зі складу цього органу, це була лише Україна. А в той же час, якщо говорити про позицію Сполучених Штатів, то Джо Байден, наприклад, виступаючи на високих дебатах, відкриваючи 77-му сесію Генеральної асамблеї ООН, він якраз дуже багато говорив про порушення Росією статуту, він багато говорив про те, що має бути відповідальність. В той же час він говорив про те, що має бути більша інклюзивність у вирішенні тих викликів, які на сьогодні є, і говорив про, наприклад, збільшення кількості членів Ради безпеки, таким чином даючи зрозуміти, що все-таки має розпочатися реформування. Тобто з цього можна зробити висновок, що мова йде про більш такі революційні шляхи вирішення цього питання, ніж, я перепрошую, еволюційні, ніж революційні шляхи вирішення цього питання. А що стосується постійних членів Ради безпеки, їхньої позиції, то вони не один раз говорили навіть в спілкуванні з Голосом Америки про те, що все ж таки на сьогодні вони говорять про ізоляцію Росії. Вони роблять все можливе для того, щоб ізолювати Росію тобто, щоб вона почувала себе в ізоляції, і при можливості вони призупиняють повноваження в Росії в тих органах, де це є можливим, зокрема, як це було з Радою ООН з прав людини. Наталю?
Ірино, Росія є постійним членом Радбезу з правом вето. Отже, очевидно, обговорення призупинення її членства кожного разу впирається в процедурний, здається, тупик. Які є шляхи подолання цієї перепони?
Так, Наталю, експерти, на відміну від дипломатів, вони більш рішучі в цьому питанні. Вони говорять про те, що є не просто процедура, а більш того, є прецеденти, коли країн, які порушували статут ООН, які порушували, зокрема, права людини, що є базовим для статуту ООН, для ООН, їх повноваження призупиняли. Наприклад, так було з Угорщиною та Південно-Африканською Республікою, і деталі про це в сюжеті. У міжнародній практиці вже був випадок позбавлення країни членства в міжнародній організації, зазначає юрист-міжнародник Томас Грант, професор Кембриджського університету.
Так було, коли попередниця ООН Ліга націй у 1939 році, коли СРСР вторгся до Фінляндії, вирішила, що Радянському Союзу більше не підходить бути членом Ліги націй.
The League decided in 1939, the Soviet Union had invaded Finland, that it was no longer appropriate for the Soviet Union to be a member of the Nations.
ООН також має механізми зупинки або призупинення повноважень країн у Генеральній асамблеї або Раді безпеки, переконує експерт. За 77-річну історію існування організації їх використовували кілька разів. Наприклад, проти Південно-Африканської республіки за апартеїд. З 1969 по 1984 рік представник ПАР не мав права виступати або голосувати на засідання Генеральної асамблеї. Рада безпеки має такі ж процедурні повноваження, стверджує експерт.
So It's actually, as a matter of the procedural law of the UN,
Це фактично є питанням процесуального права ООН, яке відкрито для держави, щоб заперечити присутність Росії в Раді Безпеки.
open to a state, perfectly open to a state, to object to Russia's presence in the Security Council, irrespective of the veto wielding members, because the veto doesn't apply to procedural measures.
Тоді має бути процедурне голосування проти присутності представника Росії. Для затвердження рішення потрібна більшість з 9 голосів. І оскільки це голосування є процесуальним, на нього не може бути накладено вето.
If 9 voted not to recognize the Russian representative's credentials, then the Russian representative would have to leave the room.
Якщо 9 членів проголосували за невизнання повноважень представника Росії, то він має залишити засідання, а його місце залишиться вільним.
The seat would remain vacant.
Як показують голосування Ради безпеки за резолюції щодо засудження російської агресії та проведених референдумів, у цьому органі є мінімум 9 з 15 країн, які би могли проголосувати за відсторонення представника Росії від засідань Радбезу за порушення статуту ООН. Проте цей механізм ще жодного разу не застосовувався.
The permanent 5 members are one of the bedrock institutions of the UN.
5 постійних членів – одна з основ та передумов створення ООН. Ця особливість статуту ООН змушує країни вагатися щодо застосування таких рішучих кроків проти одного з постійних членів.
It's one of the original premises on steps against one of the permanent members. There's also the concern that the United Nations would lose some of its functionality as a forum for all countries to speak to one another.
Існує також занепокоєння, що Організація Об'єднаних Націй втратить частину своєї функціональності як форуму, на якому всі країни можуть говорити одна з одною.
Сполучені Штати, один з п'яти постійних членів Ради безпеки, не бачать можливості усунути Росію з її крісла.
Our partners operate in dangerous environments, and they face
Натомість, каже постійна представниця Лінда Томас Грінфілд, намагаються її ізолювати.
Have challenged the Charter. They've challenged everything that we believe in.
Вони порушили статут ООН. Вони кинули виклик усьому, у що ми віримо.
We do not think that the kinds of actions that Russia is taking in Ukraine are worthy of a country that is a permanent member of the Security Council.
Ми не вважаємо, що дії, які Росія робить в Україні, гідні країни, яка є постійним членом Ради безпеки. Однак вони є постійним членом. Отже, в Радбезі та ООН ми працюємо над тим, щоб ізолювати та вигнати Росію з тих органів, де ми можемо це зробити.
That said, they are a permanent member.
Ми змогли відсторонити її від роботи у Раді з прав людини, і ми будемо продовжувати засуджувати дії Росії у Раді безпеки.
So what we're working to do in the Council and in the UN.
Проте призупинити або позбавити Росію повноважень Раді безпеки можна не лише за порушення статуту ООН, а ще й тому, що від самого початку перебування Росії в Радбезі є нелегітимним.
States, the USA, and Ireland on the adoption of this resolution.
У цьому переконує Юрій Луценко, член ініціативної групи об'єднання «Громадський хаб».
24 грудня 1991 року відбулася шахрайська дія з боку Росії. Перебування Росії в Раді безпеки – це наслідок того, що Росія потрапила до ООН абсолютно незаконним, нелегітимним шляхом. З точки зору статуту Організації Об'єднаних Націй, Росія – це була нова країна. Вона повинна була проходити ті самі процедури, які проходили інші країни. Натомість, що відбулося? Підставою для перебування Росії в ООН і як наслідок у Раді безпеки ООН є дві бамашки, два папери. Перший папір – це лист Єльцина на ім'я Переса де Куельяра, датований 24 грудня 1991 року, де, між іншим, Єльцин є представником ще не існуючої країни. Навіть в тому листі він називає <laughs> Росію тричі різними іменами. Тобто там є і Росія, і РСФСР, і Російська Федерація. І між іншим указ, по-перше, складення повноважень президента СРСР і указ Єльцина про те, що створюється Російська Федерація, вони з'явилися тільки пізніше. Він каже, що ми були СССР, тепер ми будемо називатися Росія. То, що називається, табличку поміняли, да?
Цей лист базувався на так званій Алматинській декларації, яка підтвердила припинення існування Радянського Союзу.
Де було сказано, що значить, правонаступниками СРСР є всі 15 союзних республік, і за умови, що Росія гарантує там кордони і так далі, і так далі, ми не проти, щоб Росія, значить, зайняла місце СРСР в ООН.
За словами Луценка, це є сумнівним рішенням, яке по своїй суті підмінювало дії Генеральної асамблеї. Він також зазначає, на той момент СРСР головував у Раді безпеки, і 31 грудня ці повноваження закінчувалися. Отже, зникла країна, і питання її заміни мало би вирішуватися через загальну процедуру.
Але з 1 січня вже повинна була головувати Великобританія. І ясно, що Великобританія б таку штуку не пропустила. Тому що вони би сказали: хлопці, альо, давайте проходити загальну процедуру. От. У нас є документи, які свідчать, що самі юристи в ООН вказували Пересу де Куельяру, що цей шлях, ну, не є правильним.
Зараз Луценко разом з дипломатами, зокрема колишнім постпредом України при ООН Володимиром Єльченком та юристами-міжнародниками, працює над тим, щоб змусити ООН призупинити повноваження Росії.
Найпростішим шляхом тут є робота через так званий комітет з підтвердження повноважень. Що це таке? Це перед кожною сесією Генеральної асамблеї існує комітет з підтвердження повноважень, який підтверджує повноваження кожної делегації. Так? От. І оскільки у нас є, я кажу, залізобетонна і, до речі, юридична позиція, то оця позиція повинна лягти в основу для комітету з підтвердження повноважень, який просто може не підтвердити повноваження делегації Російської Федерації.
Луценко додає, відповідне рішення має бути ініційоване країнами-членами ООН. Саме тому він з однодумцями розпочав кампанію на підтримку цього рішення. Він сподівається, що найближчі кілька місяців парламенти низки країн приймуть документи, де паралельно з визнанням Росії країною-спонсоркою тероризму буде заклик до призупинення повноважень РФ у Раді безпеки ООН. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Голос Америки.
Ірино, зараз також триває засідання Генеральної асамблеї, на якому буде розглянута нова резолюція щодо ситуації у тимчасово окупованому Криму, зокрема щодо порушення прав людини. Наскільки потужна підтримка документа в Генеральній асамблеї цього року?
Так, Наталію, очікується, що резолюція буде прийнята десь за годину, і це вже сьома резолюція, яку щодо ситуації на окупованому півострові, яку розглядає Генеральна асамблея. В середині листопада її розглянув третій профільний комітет, який опікується правами людини. І якраз на цьому засіданні за цю резолюцію проголосували 78 країн, 14 було проти і 79 утрималося. По суті, це таким було сигнальним голосуванням, яке показало підтримку цієї резолюції. Ми можемо очікувати, що сьогодні в залі буде як мінімум стільки ж голосів за. В той же час експерти зазначають, що минулого року кількість країн, які підтримали резолюцію, було значно менше. Це було 65 країн за, 25 проти і 85 утрималося. І якраз війна та наближення звільнення Криму, за їхніми оцінками, за оцінками експертів, і спричинила таке збільшення підтримки цієї резолюції.
Резолюція щодо Криму, вона вже вийшла з категорії тих, ну, безнадійних резолюцій, яких дуже багато приймається Генеральною асамблеєю, ну, скажімо, щодо Близького Сходу, до Палестини і таке інше. Якщо ще рік-два тому по Криму оці резолюції також вони приймалися, ну, з відчуттям того, що колись якось воно розв'яжеться, то тепер всі розуміють, що розв'язання чи відновлення територіальної цілісності української держави, воно абсолютно не за горами, що воно близько, і в тому числі щодо звільнення Криму. І тому значимість і ще раз повторюю, смак цієї резолюції, він абсолютно інший.
Ірино, які ключові та важливі для України положення містить резолюція? Які ти маєш деталі цього документу вже зараз?
Так, ця резолюція, вона приймається з 2016 року, і, по суті, її мета – це зафіксувати та відобразити ситуацію от в контексті порушення прав людини, та в цілому от показати, що Росія робить на півострові. І тому цього року експерти, з якими я спілкувалася, вони говорили, що це таке найбільш повний така картина, тому що вона не просто відображає, наприклад, там ситуацію з кримськими татарами, затримання, ситуацію з затриманням журналістів громадських так званих, так, ситуацію з мілітаризацією півострова. Вона також показує те, яким чином Росія використовує Крим в повномасштабному вторгненні, адже саме через Крим дуже багато йде військового озброєння. Окрім того, наприклад, українці, які були затримані в Херсонській, Запорізьких областях, вони так само утримуються на території Криму. Тому от в цьому контексті ця резолюція є дуже важливою.
Тобто, з одного боку, там є констатація, ну, в принципі, вже давно знайомі нам якісь тези про порушення прав людини в Криму, спричинених окупацією, там про тиск на корінний кримськотатарський народ, заборону меджлісу, катування, насильницькі зникнення. З іншого боку, там з'являється ось ця констатація того, що, ну, тобто навіть така політична, так, не правозахисна, а того, що Росія використовує Крим для повномасштабного вторгнення, для спроби окупації нових територій Херсонської області, Запорізької області. Мені здається, що це дуже важливо, що цей факт підкреслений, і те, що це також спричиняє наслідки для цивільного населення, там і підкреслено і шкоду для навколишнього середовища, але що це відображено на правах людини і цивільного населення. Важливо, звісно, що також от у цьому контексті приведені нові кейси, тобто згадані імена політичних в'язнів, які саме були ув'язнені, ну, як ми розуміємо, у зв'язку з повномасштабним вторгненням і з їхньою там активною позицією або діяльністю, так, спрямованою там на захист прав людини. Тут передусім я кажу про Ірину Данилович і про Богдана Зізу.
Дякую, Ірино. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Нью-Йорка була Ірина Соломко. Сполучені Штати розширять програму тренування українських військових у Європі. Про це заявив речник Пентагону Пет Райдер. Очікується, що навчання розпочнеться у січні і тренуватимуть 500 військових щомісяця. Підготовка стосуватиметься озброєння, яке Сполучені Штати надають Україні. Тим часом двопартійна група сенаторів закликала Конгрес затвердити надання Україні додаткових 500 мільйонів доларів, а партнерам, які підтримують Київ, 250 мільйонів в рамках програми іноземного військового фінансування. Ця програма підтримає уряд України, негайно надавши кошти для придбання устаткування та розширення тренування навіть у той час, коли їх сили безпеки продовжують перемагати російських військових, йдеться в листі сенаторів. Тим часом представники адміністрації, в тому числі державний секретар Ентоні Блінкен та міністр оборони США Ллойд Остін, на закритому брифінгу звітували перед законодавцями щодо ситуації на полі бою в Україні та допомозі, яку Київ отримує від США. Моїй колезі Катерині Лісуновій вдалося поспілкуватись з деякими законодавцями по завершенню брифінгу.
I think the most important thing that the United States
Я вважаю, що найважливіше, що можуть зробити Сполучені Штати і Конгрес, це продемонструвати довгострокові зобов'язання. Справа не лише в тому, що ми надсилаємо боєприпаси та забезпечуємо тренування, а в тому, що це послання Путіну, що ніхто не облишить це питання найближчим часом.
I think
Я вважаю, що він не збирається відмовлятися від своїх планів. Тож єдине послання, яке він має почути, це те, що США та їхні західні союзники не збираються залишати Україну.
the U.S. allies aren't going to abandon Ukraine. I can't speak to any particular
Я не можу говорити про якісь конкретні речі, про які йшлося на секретному брифінгу, але я вважаю, що важливо, щоб Україна мала такий собі віртуальний залізний купол.
but I think it's important that create virtual iron dome. It's not the same system, obviously, that Israel has, but you have to ensure provide every means of protecting Ukrainian citizenry against the inhumane attacks place.
Ми не говоримо про конкретно ту систему, яку має Ізраїль, але ми маємо надати все, аби захистити українських громадян від нелюдських атак. Тому я вітаю систему «Патріот». Ми надіслали дві інші найновіші системи протиповітряної оборони та ще шість в роботі, і це займе час.
So a Patriot system is welcome, and ongoing commitment there.
Але це питання, яке викликає занепокоєння.
There was two of the most recent systems, air defense systems, six more completed.
І зрештою, якщо не буде дипломатичного рішення, це буде війна на виснаження, яка може тривати роки.
These are going to take time. There is a concern. This ultimately
They're asking for a myriad of different things to help equip the Ukrainian people.
Вони просять безліч різних речей, щоб допомогти озброїти українців. Що, на мою думку, донині було найефективнішим, це здатність нейтралізувати атаки, запобігати будь-якому типу ракетних атак з боку Росії на українську батьківщину. Вони атакують енергосистеми, і тому найбільш ефективним є перехоплення ракет, крилатих ракет, які росіяни використовують для нападу на цивільну інфраструктуру, особливо енергомережі.
Especially the
We got to stay united. We're united with our
Ми маємо лишатись об'єднаними, об'єднаними із союзниками, об'єднаними всередині Конгресу. Це має лишатись двопартійним питанням, що Росія не права і не переможе. Українці продовжують боротись, але війна ще не закінчена. Зима наближається, ґрунт буде замерзлим, і ми маємо переконати, що ми готові до цього.
And
Лідери Європейського Союзу погодили виділити Україні 18 мільярдів євро макрофінансової допомоги. Це рішення було прийнято на зустрічі у Брюсселі, яка має бути завершальним самітом ЄС 2022. Делегати також мають дійти згоди щодо чергового дев'ятого набору європейських санкцій щодо Росії. Його узгодження ускладнено через позицію низки країн, серед яких називають Угорщину. Санкційний режим проти Росії повинен залишатись якомога жорсткішим, а Україна терміново має отримати макрофінансову допомогу для того, щоб продовжувати функціонувати. Про це під час спілкування з пресою на полях саміту заявив президент Литви Гітанас Науседа.
The support to Ukraine remains very high on our political agenda.
Підтримка України залишається пріоритетом нашої політики.
Priority, I would say, and yes, we welcome the ninth package of sanctions.
Я б сказав, це найбільший пріоритет. Ми підтримуємо дев'ятий пакет санкцій. Також я б хотів наголосити на важливості зберігати санкції якомога жорсткішими.
Some suggestions of Ukrainian suggestions and proposals included in this list defended individuals and entities, supporters, information channels, free banks, and also I would like to stress the importance of keeping the sanctions as strong as possible.
Ми дещо стривожені через спроби послабити механізм санкцій під прикриттям міркувань щодо харчової безпеки. Продовольча безпека важлива, але це питання не повинно використовуватись як привід для послаблення санкцій для деяких російських олігархів, тому що кожного дня українці гинуть від російських бомб.
And we are a little bit concerned about the attempts to relax the mechanism of sanctions.
Тому наше завдання добитися того, щоб піти далі, посиливши санкції та спробувати змінити поведінку кремлівського режиму.
We achieved this consensus On Monday regarding the macro
В понеділок ми досягли консенсусу стосовно макрофінансової допомоги Україні.
€18 billion are extremely important right now.
18 мільярдів євро дуже важливі наразі.
Ukraine needs money every month in order to pay the benefits, pensions,
Україна потребує гроші кожного місяця, щоб виплачувати пенсії, забезпечувати безперебійну роботу державних органів.
to guarantee the functioning of the state.
І дуже важливо, щоб ми не втратили швидкість та рішучість, оскільки саме зараз ми входимо в критично важливу фазу цієї війни.
And this is very important that we do not lose speed, especially speed right now, because now we are entering critical.
Наша наступна історія про американську журналістку Сару Ештон Сірілло, яка служить як медик в лавах ЗСУ. Днями вона перебувала у Вашингтоні, де зустрічалась з членами американського конгресу, уряду та представниками експертного середовища. Про те, які меседжі вона намагається донести до американців та свою дуже незвичайну історію вона розповіла моїй колезі Тетяні Ворожко.
До США Сара Ештон Сірілло повернулася вперше за 9,5 місяців. Увесь цей час була в Україні. Говорить, що на початку повномасштабного вторгнення дуже переживала перед тим, як перетнути український кордон у ролі журналістки. Не стільки через війну, скільки через те, що Сара – трансгендерна жінка.
Because there were problems with my paperwork regarding my gender transition.
Тому що були проблеми з моїми документами щодо зміни статі, а також я не була впевнена, як українці поставляться до трансгендерної репортерки, яка буде вести репортажі з країни під час війни.
And also, I wasn't certain how Ukrainians would deal with having a transgender reporter reporting from the country during war.
Натомість, говорить вона, її досвід в Україні змінив її уявлення про те, як суспільство взагалі може ставитися до представників сексуальних меншин.
From the first day when I entered, when I had my passport stamped, I found Ukraine to be welcoming in a very unique way.
З першого дня, коли я в'їхала, коли мені поставили штамп у паспорті, я побачила, наскільки гостинною є Україна. Це не питання толерантності чи ідентичності.
It's not a question of tolerance. It's not a question of identity.
Україна є нацією, яка цінує волю та свободу для всіх людей.
What it is is that Ukraine is a nation that appreciates liberty and freedom for all people.
І це дозволило мені працювати з дедалі більшою ефективністю як журналістці, а тепер як і солдатці.
And that allowed me to work at an ever higher, because among Ukrainians, it's who you are, what your values are, and only then whatever happens to be taking place in your private life.
Завдяки тому, що для українців моя гендерна ідентичність взагалі не є важливим питанням. Ким би ти не був, якими б не були твої цінності, що б не відбувалося у твоєму особистому житті. Якщо ти борешся за волю і свободу, Україна вітає тебе.
If you're fighting for liberty and freedom, Ukraine welcomes you.
Сара розповідає, що ще у березні потрапила до Харкова та тривалий час залишалася єдиною іноземною журналісткою, працюючи як фрілансерка та висвітлюючи війну в соціальних медіа.
In the United States, when we imagine martial law anywhere, we believe it's draconian, horrific, stringent rule of law.
У США, коли ми уявляємо воєнний стан, нам здається, що це такі драконівські, жахливо суворі закони. Але за президента Зеленського та українського міністерства оборони я виявила, що у мене більше свободи як репортерки в Україні в умовах воєнного стану, ніж якщо б я намагалася, наприклад, знімати поліцію в Сполучених Штатах.
But under President Zelensky and the Ukrainian Ministry of Defense, what I found is I had more freedom as a reporter in Ukraine under martial law than I would trying to even film the police in the United States.
Втім, був один момент в її журналістській практиці, який поставив під сумнів її журналістську етику. Приїхавши по справах до Києва 10 жовтня, Сара записала відео з собою на тлі мертвої людини, жертви першого масованого обстрілу, який завдала Росія по українській інфраструктурі. Це відео швидко поширилося соціальними мережами та викликало хвилю критики на адресу журналістки.
Я розумію, як це вплинуло на людей, які побачили таку шокуючу картинку.
I can understand how it affected the people to see such a jarring image, but coming from the East, that was everyday life.
Але я щойно приїхала зі Сходу, де це було повсякденним життям.
Тоді вона вже оформлювала папери, щоб приєднатися до лав Збройних сил України.
Working with the Ukrainian government closely at that point, but as a civilian.
На той момент я тісно співпрацювала з українським урядом, але як цивільна особа.
And then finally, day after day after day of being attacked,
І потім, після нападів, день за днем, війна стала для мене особистою справою. Я з півдня Сполучених Штатів і добре знайома із вогнепальною зброєю та маю певні навички її використання.
made the war personal for me. I didn't leave Kharkiv Oblast for 7.5 months, and I was put through a test with the Crimean Tatar battalion that I'm serving with.
Мала досвід роботи з медичною допомогою. І я проходила вишкіл в кримськотатарському батальйоні, в якому служу.
And the commander felt that I had passed the test of what a combat medic should know.
Командир прийняв у мене іспит на те, що повинен знати бойовий медик. А потім мене відправили на навчання CCC, яке є стандартним курсом НАТО для медичного навчання бойових рятувальників.
And then I was sent to TCCC training, which is a NATO standard medical training course for combat lifesavers, combat medics.
Я пройшла курс, щоб отримати сертифікат.
I went ahead and passed that class to get certified.
Сьогодні Сара чекає на ротацію. Говорить, ще не була на фронті в якості бойового медика, але багато що встигла побачити, працюючи у Харкові та області як журналістка. Своїм досвідом та враженнями ділиться у Вашингтоні.
The front lines are hellacious place.
Лінія фронту – нульовка, жахливе місце. Я була там, коли знищували машини швидкої допомоги.
Line zero is a hellacious place.
Російським терористам байдуже, чи вони атакують мирних жителів чи солдатів.
I've been there when ambulances have been destroyed. The Russian terrorists don't care if it's civilians.
Їм байдуже, чи хтось вже поранений і його намагаються евакуювати.
They don't care if it's soldiers.
Вони намагаються знищити усе на своєму шляху.
They don't care if it's somebody already injured and being evacuated.
І це одна з проблем, з якою ми намагаємося боротися та пояснити це світові.
Back against trying to educate the world on. Russia is not an army, as we know.
Росія – це не армія.
Russia is a terrorist cabal, a group of war criminals and thugs being led by a mafia boss named Vladimir Putin.
Росія – це терористична група. Група військових злочинців і головорізів, яку очолює бос мафії Володимир Путін. Вони не воюють чесно.
And so we're not fighting a fair war.
Наразі у Конгресі розглядається запит Білого дому на майже 38 мільярдів доларів на безпекову та іншу допомогу Україні на наступний рік. Сара говорить, що має аргументи для тих законодавців, які ще вагаються щодо його схвалення, зокрема, вимагаючи більш ретельних перевірок використання військової допомоги США.
As an analyst myself in the past life, as my profession, I would say, look at the numbers.
Як аналітик у минулому житті за професією, я кажу: подивіться на цифри, пане конгресмене, конгресвумен чи сенаторе.
Mr. Congressman, Ms.
Це найбільший прибуток від інвестицій у іноземну допомогу з часів Другої світової війни.
Congresswoman, Senator, look at the numbers. This is the greatest return on investment in foreign aid since World War II.
Ви перемагаєте те, що вважалося супердержавою, завдяки крові, яку проливають українці, лише за кілька мільярдів доларів грошей платників податків.
You are vanquishing what was thought to be a superpower, utilizing Ukrainian blood, but in destroying Vladimir Putin and in destroying his terrorist state, then it's money Well spent.
І так, це звучить наче багато, але знищення Володимира Путіна та знищення його терористичної держави означає що гроші витрачені недаремно.
And I'm inviting, one of the goals that I have here is to invite anyone that I speak to come to Ukraine, to audit the weapons themselves, to look at the numbers themselves.
Я приїхала з метою запросити будь-кого, з ким я спілкуюся, приїхати в Україну, щоб вони могли самі перевірити зброю, подивитися на цифри. Я навіть особисто привезу їх зі зброєю на передову, щоб вони побачили озброєння в дії, щоб вони могли повернутися до Сполучених Штатів і сказати: гроші витрачені недарма.
I'll even personally bring them armed to the front lines to see the weapons in action so they could come back to the United States and say, this is not just money well spent.
Україна, говорить Сара, вже перемогла, продемонструвавши світові слабкість та неефективність Росії. Але війна, яка щодня забирає людське життя, ще триває. Під час своїх зустрічей у Вашингтоні вона пояснює, що український спротив та його підтримка важлива не лише для України, а й світу. Тетяна Ворожко, Дмитро Мельник, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь до наших спеціальних ефірів в соцмережах в Ютубі та Фейсбуці о 18-й за київським часом, де ви в прямому ефірі зможете поставити питання нашим ведучим та журналістам. В студії була Наталія Леонова. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Бережіть себе, мирної вам ночі.